І всім привіт, з вами Гіс, граю Skywars на сервері LightCloud. Постараюся затащити. Я зарегав новий аккаунт, називається мій нік на цьому сервері, точніше Gister Gaming. Так, мені вже надоїло грати на Супердені, там всі класи повідкривані, так що я хочу качати вже цей клас під своїм ніком. Так, граємо на карті, до речі, Конго. Це моя сама любима карта в Skywars. О, ну кірка ліпша за цей меч. Динаміт не забрав. Все. Тут нагрудник. Нагрудник нормально. Нормальний нагрудник і... Я майже цілий желізний, крім штанів. Зараз ще якийсь меч віб'ю. Це взагалі буде класно. Так, де є ігроки? Так. Стоп. А, у мене просто так підвисло. Так, йдемо на того чувачка, який має лук. Та блін. Він б'ється топором. Є. Все, ми його вбили кірком. Ну, шкірка у нас алмазна. На цілих 5 урона, а топор теж. Ліпше було битися топором. Так, все. Так, лізем знову наверх. А де? Я впав. Ну, не впав, просто на блок не поставився ти. Так, біжимо, шукаємо ігроків по карті. Так, де були найближчий, понятно. Я чуть не впав, я чуть так не впав. Блін, тут зломано. Так, можна нам якось простроїтися, але в мене є лук.
Так, все, я достроюся. Живий. Так, в мене є купа блоків, давайте строїмося вверх. Пишіть в коментарях, на який мені зразу клас збирати, на еколог чи на воїн. Пишіть в коментарі, я той клас перше буду купувати. Так, там дорога вже є на центрі, зараз побіжимо і забавимо того чувачка. Якщо у нього буде меч ліпший, то я можу програти. Точніше, не вижити. Шифтимо. Тут топор ліпший. Так, ух ти. А він сильний. Ух ти, він в мене попадає. Блін, я вже умер, але хоч я буду мати третє місце. Блін, мені треба відрегенити ХП, і у мене пів ХП, це капець. Ну як це вбій, просто мене і так вбили. Блін, але я хоч займу третє місце. Так, ну це очевидно, що я буду мати третє місце. Або зараз самі подивимося. Зараз цей чувак б'є його і побачимо, яке я місце. Так, погана була ідея з ним битися, у мене тупий, тупий топор був, так що. Так, вони йдуть в атаку і виграє, як все той желізник. Я третє місце, так. І ми переходимо зараз до другої гри. Так, і ми знову продовжуємо. Так, граємо на карті. На якійсь непонятній карті, я це не можу прочитати, навіть як вона називається. Так, трохи, трохи зараз. О, все, я зараз на другому поверсі. І залутаю цей сундук. Так, все. Цей сундук залутали. Лутаємо нижні два. Так, це наберемо. Блін, в мене нема меча. Доведеться битися лопатою. Жалко. Блін, чому в мене нема меча, я навіть не розумію. Добув трохи блоків. Блін, тут наш меч ліпший. Меч броня ліпша у нього. Принаймні. Не то, що в мене, навіть меча немає нормально.
Він хоче мене скинути, ясно. Ясно, я зроблю такого. Все, бабах. Думаю, йому цей бабах небагато зняв. Так, блін, та перестань вже у мене стріляти. Кладемо обережно. Лопата по одному хп, у нас це нормально, нормально. Будемо бити його лопату. На кірка, на кірка. Є, вбили лопату, це вообще. Фух. Я желізник маю кам'яний меч. Ну, кам'яний меч. Ну, по урону одно і то саме, але я буду рахувати це за кам'яний меч. Але ми його реально вбили лопату, це вообще за це кладіть лайк. Я сподіваюся, ще ніколи не вбивав лопату. Так, строїмося на центр. Так, тут слутався. Ух ти. <gasps> Блін, він мене скинув. Нічого, нічого. І ми переходимо до третьої гри. Так, і ось у нас третя гра. На карті Егіс. Так, і в мене немає ні одного класа. Жалко, жалко. Хоч би попався якийсь меч, бо то ні в кожній грі не попався меч. Так, 3, 2, 1. Так, так, все. Блін, кірка. Ну, жалко, мені треба мечі, а не кірку, по ідеї. О! Бог почув мої молитви. І нарешті у мене є меч. І нарешті ще ліпший меч. Це взагалі. А в третій рівні попався нормальний меч. Ну, лімчанки, йдемо до бою. І думаю, це безглуздо зразу нападати з таким мечем. Там топор був. Так, ну то він easy, він easy. Так, це. Так, перл сюди. Поїмо і регенимо своє ХП. Пузирьок опыта є.
Sharpness, sharpness, блін. Де sharpness? Мені треба срочно остроту. Breaking. Блін. Knockback, блін. Мені треба sharpness на остроту. Ну, беремо knockback. Блін, мені треба ж на остроту. Зараз може ще якийсь меч. Меч найду. Так, нормально. І взагалі крутий лук на панч 2. Це взагалі крутизна. Ух ти, ух ти, тікаємо, тікаємо, тікаємо! 2 хп, 2 хп, це капець, пів хп, все, я вже програв. Блін. Але два вбивства, все так класно йшло. Нічого. Якщо хочете ще Skywars, ставте лайки, наберемо 3 лайка, зразу буде нове відео по Skywars. Ну, на другий день. Так, на цьому будемо закінчувати. З вами був Гістер. Всім до побачення, всім па-па. Па-па-па-па.